Виставка членів творчого об'єднання митців імені Міхая Мункачі презентована в останні дні січня недаремно. Саме в цей час в Угорщині відзначають річницю створення національного гімну.
День народження угорського гімну. У цей рік це сто дев'яносто років від дати написання угорського гімну в тисяча вісімсот двадцять третьому році. Тобто, ну, якщо точну дату, дату казати, то тоді двадцять друге січня.
Свої роботи на четвертій виставці «Карпатіка Арт Експо» представили як художники творчого об'єднання митців імені Міхая Мункачі, так і інші закарпатські автори. Живопис, кераміка, вишивка. Тут презентували роботи різних стилів та напрямків. Серед митців Єва Асталош, Габор Гомокі, Ольга Скаканді, Ксенія Куташі, Янош Кліса, Ангела Турак та родина Шолтесів. Петро Шолтес у спілці митців імені Міхая Мункачі вісім років. Буваючи часто в Угорщині, пану Петру не раз казали, що він малює в угорському стилі.
Мені кажуть, що ти, ти малюєш по- по-мадярськи, по-угорськи малюєш, у тебе стиль такий. Розумієте, що, ну, а що гени то там в крові, щось, щось є у тому, розумієте? Ви знаєте, ми не знаємо, що художники не знають, що, як малюють. Ми просто, що нам, якщо Бог нам дав талант, ми малюємо, і то вже мистецтвознавці, люди, народ вже сам дивиться, що, що мені кажуть, що і в Угорщині писали багато про мене, що, мов, у тебе мадярський стиль.
Йосип Бартош на виставці представив тільки одну роботу. Зізнається, просто не мав часу для нових полотен. Хоча з історичними персонами Угорщини працює часто, бо ж нині в Чинадіївському замку, орендарем якого і є пан Йосип, відновлюють галерею полотен історичних портретів.
На жаль, уже майже другий рік я, як я майже зовсім не пишу. Тільки ті картини, котрі е, потрібно для замку саме. Портрети, зараз готуємо про Ілону Зріні е, цілу низку історичних картин. Наприклад, Ференц Другий Ракоці, граф Імре Текелі, е, перша угорська письменниця Петрівці Кото Сідонія, котра жила там, працювала там же і померла. Також там е, є і граф Естергазі, котрий теж володів тим замком. На жаль, ще всі не вдалося зробити, володарів там було дуже багато. І тому зараз у нас проводиться дослідження, які ще там були власники. Нам би хотілося всіх власників намалювати і так представити володарів Чинадіївського замку.
Виставка «Карпатіка Арт Експо» в галереї Музею архітектури та побуту триватиме до сьомого лютого.